Сьогодні ми з вами йдемо дивитися квартиру, яка знаходиться у житловому комплексі Журавлі біля станції метро Салтівська. Ходімо.
Пропонуємо однокімнатну квартиру в ЖК «Журавлі» 36 квадратних метрів. Шукаєте квартиру, де стиль поєднується з комфортом? Тоді ця однокімнатна квартира – ідеальний варіант для вас. Розташована на 16-му поверсі, вона відкриває захоплюючий вид на місто і дарує відчуття приватності та затишку, що створює атмосфера високого поверху. Квартира повністю готова до комфортного проживання. Сучасний стильний дизайн, нові меблі та техніка – все, що потрібно для того, щоб ви почувалися вдома. Переваги житлового комплексу: підземний паркінг, закрита територія та безпечне середовище, спортивні та відпочинкові зони. У безпосередній близькості ринок, супермаркети, рости клас, магазини, ресторани, кафе, а також річка з бесідками та майданчиками для активного відпочинку. Це місце, яке ви зможете зробити своєю домівкою. Це не просто покупка, це інвестиція у ваш комфорт і якісне життя. Запрошуємо вас на особистий перегляд. Оцініть усі переваги цього простору і не прогавте свій шанс на стильний та комфортний образ життя. Ця квартира чекає саме на вас. Покваптесь, ваш новий дім вже чекає.
Ви тільки подивіться, краєвид з 16-го поверху ЖК Журавлі. Дуже гарно.